Майже 3000 людей щороку звертаються до обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології з метою діагностики епілепсії. Це захворювання, яке в першу чергу характеризується наявністю нападів, що повторюються, розповів лікар-невролог, епілептолог-нейрофізіолог Тарас Студеняк. Епілепсія може виникати у будь-якому віці, переважно у дітей та старших пацієнтів, і проявлятися нетиповими нападами, які треба розрізняти.
Можуть бути напади у вигляді виключення свідомості, завмирання на місці, причмокувань, перебирання, або інколи здригувань і втрата свідомості не завжди особливо. Основне, грубо, це наявність того, що можна назвати приступом. Ну і, звісно, є багато станів, які потрібно відрізнити один від одного. Тобто дуже багато у нас, наприклад, обмороків, коли треба розуміти, чи це був епілептичний напад, чи обморок, або в старшому віці втрати свідомості на фоні різноманітних серцевих патологій.
Спричинити епілептичний напад можуть набуті чи спадкові хвороби, каже Тарас Студеняк.
Епілепсія – це не одна хвороба, це десятки різноманітних хвороб. Просто вони проявляються нападами. Тобто це їх об'єднали із-за того, що прояв напад. А причини, ну, на сьогодні навіть є там купа генетичних форм, ідіопатичних форм, є внаслідок різноманітних структурних патологій, автоімунних. От ми активно працюємо з 2007 року, то, наприклад, до нас з приводу епілепсії або того, щоб відрізнити одне від іншого, звернулося вже понад 14 тисяч чоловік. Тобто іменно тільки по цій проблемі діагнозу. Ну, наприклад, в рік ми консультуємо близько 2,5-3 тисяч людей.
Аби встановити діагноз епілепсія, пацієнтів у першу чергу опитують щодо наявності нападів та судом. Далі скеровують на дообстеження за допомогою електроенцефалограми та магнітно-резонансної томографії, розповідає лікар-нейрофізіолог Мар'яна Прийма.
Електроенцефалограма – це метод реєстрації електричної активності мозку. Ми бачимо не тільки фонову активність, а можемо зафіксувати і патологічну епілептичну активність. За допомогою електроенцефалограми ми вже можемо сказати тип епілепсії в деяких випадках або знайти так зване епілептогенне вогнище, яке запускає саме епілептичні напади. Іншим методом до обстеження є це так звана магнітна резонансна томографія. Ми можемо чітко виключити структурні ураження головного мозку, або якщо вони є, вже відповідно, яка саме частина мозку є зміненою.
В обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології проводять амбулаторне лікування епілепсії медикаментозною терапією та стаціонарне, коли пацієнтам з епілепсією проводять хірургічні втручання. Операцію назначають у тих випадках, коли судоми не вдається контролювати за допомогою ліків.
А є так звана симптоматична епілепсія, коли епілепсія є симптомом якоїсь структурної патології головного мозку, яку ми хірургічно можемо усунути і таким чином позбавити пацієнта судомних нападів. Тому приблизно відсотків 20 пацієнтів вони є насправді кандидатами на хірургічне лікування епілепсії. Як мінімум у нас в закладі, і так прийнято загалом в клініках в Європі, в Сполучених Штатах, ми їхній досвід переймали в цьому плані. У нас є група функціональної нейрохірургії, да, яка обговорює питання доцільності хірургічного втручання і оцінює всі ризики і потенційні переваги хірургії.
В залежності від патології, хірургічне втручання має різну тривалість, каже лікар-нейрохірург Володимир Смоланка, і може становити від 5 і більше годин.
Ми лікуємо цілий спектр патологій, які викликають епілепсію, потребують хірургії епілепсії. Це від гіпокампальних склерозів і фокальних кортикальних дисплазій, пухлин головного мозку, каверном головного мозку, артеріовенозних мальформацій, які потребують просто видалення, до процедур дисконекції, як, наприклад, при енцефаліті Расмуссена, коли нам доводиться відключати у діточок одну півкулю від іншої для того, щоб позбавити дитину судомних нападів. І кожна із цих процедур, вона має різну тривалість. Ну, скажімо, якщо ми говоримо про функціональну гемісферотомію, вона може тривати до 8-10 годин. Якщо ми говоримо про, наприклад, передню скроневу лобектомію при гіпокампальному склерозі, то, звичайно, вона триває трошки менше, в районі 4-5 годин.
Загалом в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології пацієнтам з епілепсією проводять близько 70 операцій на рік.
Якщо ми говоримо суто про таку істинну хірургію епілепсії, коли це не пухлинного генезу і пов'язано більше з якимись структурними змінами просто кори головного мозку, це ми включаємо сюди гіпокампальний склероз, ми включаємо сюди фокальну кортикальну дисплазію і пацієнтів з каверномами епілептогенними, то ми оперуємо близько 30, трошки більше навіть 30 випадків в рік. Якщо ми говоримо про пухлини головного мозку, які також є епілептогенними, то це ще плюс 35-40 випадків в рік. Загалом близько 70 пацієнтам ми допомагаємо хірургічно справитися з судомними нападами.
За інформацією лікарів обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології, понад 70% пацієнтів після хірургічного втручання позбавляються або досягають медикаментозного контролю судомних нападів та відновлюють повноцінне життя.